Повномасштабне вторгнення Росії триває вже четвертий рік. Ракетні удари щодня залишають після себе сотні пошкоджених і зруйнованих будинків. Тому для багатьох українців питання компенсації стало життєво важливим. У Миколаєві цим займається міське управління державного архітектурно-будівельного контролю. Як розповідає начальниця управління Олена Туова, головне – вчасно повідомити про пошкодження, адже алгоритм дій давно визначений.
Ми розуміємо, що під час прильоту люди знаходяться в паніці, вони не розуміють, що їм робити. Тому перші, хто надає їм допомогу, це адміністрація району. Вони розповідають, що вам потрібно звернутися в Дії. В Дії є дві заяви. Перша заява – це про пошкодження, тобто ви кажете, моє майно пошкоджено, ви надаєте фото. Друга заява – я прошу відшкодувати мені моє пошкодження. Потім ви звертаєтеся до нас, до управління. Якщо ви придаєте особисто заяву, це прискорить, тому що ми формуємо черги.
Фахівці управління разом із представниками райадміністрації, ДСНС та департаменту ЖКГ виїжджають на місце обстрілу, проводять огляд, фотофіксацію та складають акт. Далі інформацію вносять до реєстру пошкодженого майна. Кожен власник може відстежувати статус свого об'єкта у застосунку «Дія».
Ви бачите, що вже йде процес, тобто акт зареєстрований. Цей акт також бачить комісія з відшкодування або за знищеного майна. Після того, якщо ви не потребуєте техобстеження, ви виходите на комісію відразу щодо відшкодування, ну і протягом максимум місяця ви отримуєте відшкодування за своє майно.
На сьогодні місто вже виплатило понад 150 мільйонів гривень компенсації за пошкоджене майно. Олена Туова підкреслює, вся робота комісій документується і перевіряється, адже за подання неправдивих даних передбачена кримінальна відповідальність. Найчастіше ж проблеми виникають не у фахівців, а у власників. Неприватизоване житло, неоформлена спадщина, самочинні прибудови, відсутні техпаспорти чи документи про право власності. Саме ці фактори найчастіше стають причиною відмов у компенсаціях.
Люди повинні розуміти, що відповідальність в будь-якому випадку саме за документи лежить на них. На нас лежить відповідальність зробити обстеження як можна якісніше, швидко, щоб людина вона почувала себе захищеною, тому що в цій ситуації прикро те, що ми втратили це почуття захищеності. І ми робимо все, щоб це почуття людям хоч трохи повернути. Але люди повинні оформити документи. Якщо у вас документи відсутні в реєстрі нерухомого майна, ви повинні вжити всіх заходів, щоб ці документи потрапили в цей реєстр.
Процес обстеження та фіксації пошкоджень відпрацьований ще з 2022 року та нині працює як чіткий механізм. Взаємодію служб координує міський голова, якому регулярно подають звіти. За словами начальниці управління ДАБК, загалом комісії вже оглянули понад 3 тисячі об'єктів. Лише у серпні 684. Роботи багато, але фахівці виїжджають щодня і опрацьовують усі заявки. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».